Радійте, люди, Бог родився, славіть його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля. Небо і земля, небо і земля, небо, і земля нині і торжествують, ангели люди, ангели, ангели весело празнують. Христос, Христос родився, Бог лотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі, грають, чудо-чудо повідають. Ангели Христос. служать, ангели. ангели служать своєму королю, вертолети, верне. Христос Христа сладився, похотився, ангели співають, царя витають, поклін, відають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождено Богу поклін даймо. Слава Божні, слава, що йому заспіваємо. Христос ролився, споклотився, ангели співають, царя вітають, поклін відають, пастирі грають, чудо чудо повідають. Христос згодився, похотився, ангели співають, царя вітають, поклін, відають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.